Австрія – одна з найкращих європейських країн для здобуття вищої освіти. Щороку на навчання сюди приїжджає молодь із різних куточків світу. Загалом іноземці становлять двадцять сім відсотків серед усіх студентів Австрії, і є серед них українці. Про навчання в Австрії, чому найщасливіша країна Європи є найкращою для студентів і як українцям вступити в університети Австрії, про це поговоримо у цьому відео. Лайк йому ставити поки що не поспішайте, вже додивитеся і потім поставите, але прошу перевірити підписку на канал Ільїнойс просто зараз, аби не прогавити подальші мої відео. За це вам дякую, влаштовуйтеся зручніше і поїхали говорити про освіту в Австрії, що варто знати українцям, які хочуть вступити до В Н З цієї країни. У дві тисячі двадцять третьому році Євростат назвав Австрію найщасливішою країною Європи. Здобути вищу освіту тут престижно та перспективно. Дипломи австрійських В Н З визнають у понад ста двадцяти країнах світу. Окрім того, відразу тринадцять університетів Австрії опинилися у крутому світовому університетському рейтингу за минулий рік, назву якого ви бачите на екрані. Вступити до університетів Австрії можна у будь-якому віці, з будь-яким громадянством. Головне – обрати для себе В Н З вашої мрії. Я порадився з деякими експертами щодо того, що варто знати, аби здобути вищу освіту в Австрії, і зараз вам про це розкажу. Головне про вищу освіту в Австрії. Навчання в Австрії має багато плюсів. По-перше, це якісний процес навчання, баланс теорії і практики, і дипломи, які визнають у більшості країн світу. По-друге, під час навчання можна пожити в найщасливішій країні Є С. По-третє, в Австрії завжди можна знайти доволі бюджетні квитки на поїзди і літаки і мандрувати, відкриваючи для себе нові міста і країни. Варто зауважити, що вища освіта в Австрії платна, але доволі бюджетна. Рік навчання може коштувати близько півтори тисячі євро, понад шістдесят чотири тисячі гривень. Окрім того, студенти з України мають шанс отримати грант або стипендію на навчання. Вступати до австрійських університетів можна після одинадцятого класу, однак якщо атестат потенційного студента або студентки не відповідає австрійським стандартам повної середньої освіти, доведеться складати так звану академічну різницю – предмети зі шкільної програми. Якщо ж людина провчилася декілька років у В Н З своєї країни, то навчання можна розпочинати відразу.
Скільки триває навчання у В Н З в Австрії? Бакалаврат – три-чотири роки, магістратура – один-два роки, докторантура – три роки. Чи потрібно вчити німецьку мову, щоб навчатися у В Н З в Австрії? Так, одне з питань, яке дійсно найбільше цікавить абітурієнтів, це мова. У більшості випадків німецьку таки доведеться вчити. Звичайно, можна розпочати навчання англійською, проте варто усвідомлювати, що напрямки та перспективи в такому разі будуть обмеженими. Але не варто панікувати, аби розпочати навчання у вищих навчальних закладах Австрії, достатньо володіти німецькою на рівні А два і підтвердити це спеціальним сертифікатом. Експерти з вивчення мов зауважують, що досягти цього рівня можна всього за декілька місяців регулярних і ґрунтовних занять. Однак у майбутньому німецьку таки доведеться підтягнути до рівня С один. І в цьому може допомогти спілкування з німецькомовними друзями і однокурсниками. Як же отримати студентську візу? Українці можуть вільно подорожувати до Австрії і, відповідно до Шенгенської угоди, перебувати на території цієї країни дев'яносто днів впродовж ста вісімдесяти днів. Однак для навчання в австрійських В Н З потрібна студентська віза. На щастя, оформити її зовсім не складно. Для цього необхідно звернутися до посольства Австрії, якщо перебуваєте в Україні, або до магістрату, якщо перебуваєте на території Австрії. Зауважу, що зволікати з поданням візи не варто, адже у деяких випадках розгляд заяви може тривати до шести місяців. Тим часом подавати документи у В Н З Австрії можна двічі на рік – у вересні – зимовий семестр та у лютому – літній семестр. Суттєвим бонусом для абітурієнтів з різних куточків світу є те, що подавати документи в австрійські університети можна, зокрема, дистанційно. Отже, з цим розібралися. Тепер поговоримо про те, у яких же містах Австрії найпрестижніші університети. Справжньою студентською столицею Австрії є, звичайно ж, Відень. Класичне та величне місто не застигло в минулому, а чудово адаптується до ритму сьогодення. Місцеві студенти йдуть на заняття старовинними вуличками, якими колись гуляв Моцарт, а тоді сидять з конспектами у кав'ярнях біля імператорського палацу. Віденський національний університет вважається найпрестижнішим вищим навчальним закладом не лише Австрії, але й усієї центральної частини Європи. Наразі він має п'ятнадцять факультетів. Успішна історія розпочалася ще у тисяча триста шістдесят п'ятому році і триває до сьогодні. Випускникам університету стало чимало славетних діячів, політиків, митців, науковців. Наразі кількість студентів там сягає ста тисяч.
До рейтингу найкращих шкіл світу в галузі охорони здоров'я належить Віденський медичний університет. Його вважають однією з найефективніших науково-дослідних установ Європи галузь біомедицина. А справжня акула на бізнес-ринку Європи – це Віденський економічний університет. Саме тут готують найкращих фахівців у сфері бізнесу. Варто зауважити, що територія цього університету дуже популярна локація серед туристів. Сотні мандрівників хочуть на власні очі побачити цей В Н З, який наче телепортувався з недалекого майбутнього. Древній Зальцбург у питанні якості вищої освіти не відстає від австрійської столиці. Саме там, у рідному місті Моцарта, розташований відомий на всю Європу Зальцбурзький університет. Своїми коренями він сягає у сімнадцяте століття, навчання відбувається там на чотирьох факультетах, одночасно в університеті навчаються близько вісімнадцяти тисяч студентів. Інсбрук, столиця Тіроля, славиться Інсбруцьким університетом імені Леопольда і Франца. Він заснований ще у сімнадцятому столітті і через сотню років по тому має статус однієї з головних науково-дослідних та освітніх установ Австрії. Наразі там діє сорок бакалаврських програм. Попри велику кількість пропозицій у Відні, місцева молодь іноді все одно приїжджає на навчання до Інсбрука. Також популярності не втрачає Інсбруцький медичний університет. Результати тамтешніх місцевих досліджень часто є дійсно революційними, їх визнають не лише на території Австрії, але й по цілому світу. Зрештою, чому ж Австрія ідеальна для студентського життя? Ті, хто на собі це відчули, скажуть, що студентське життя в Австрії – це справжня мрія, бо країна відома своїм фантастичним культурним і мистецьким життям. Міста там схожі на музеї просто неба, галереї там з шедеврами світового мистецтва, розкішні палаци, чудові кафе, ресторани і клуби. Кожен тут знайде у що закохатися. Окрім того, Австрія має фантастичну природу. Вдень ще можна пити каву та їсти захар у центрі Відня, а ввечері вже милуватися заходом сонця в Альпах. Ще в Австрії, щоб студенти почувалися комфортно, їм дозволено працювати. Але є умова лише до двадцяти годин на тиждень, аби залишався час на навчання і особисте життя. Таким чином, в Австрії навчаються студенти з понад ста країн світу. Країна цінує унікальний досвід кожного з них і робить усе можливе, аби молоді люди успішно інтегрувалися у її життя. Недаремно ж її називають найщасливішою країною Є С.
Згодні ви з цим чи ні, якщо ви просто зараз перебуваєте в Австрії і, можливо, навіть маєте досвід навчання в цій країні, напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Ну і загалом, якщо вам сподобалося це відео, або ж воно було вам корисним, поставте, будь ласка, йому лайк і перевірте підписку на канал Ільїнойс. Дякую вам за перегляд, бережіть себе, успішного навчання і до зустрічі у наступних випусках.